Вас вітає Криворізький центр професійної освіти, металургії та машинобудування. Вірш Івана Багряного "Мова рідна". Мова рідна колискова, материнська ніжна мова, мова сили й простоти. Гей, яка ж прекрасна ти! Перше слово — крик любові, сміх і радість немовляти, неповторне слово мати. Про життя найперше слово, друге слово — гімн величний, грім звитяг і клекіт орлий, звук вітчизни неповторний і простий, і предковічний. Ну а третє слово мила, буря крові, пісня рвійна, і така, як пах любистку, і така, як мрійка мрійна. Перейшов усі світи я. Є прекрасних мов багато, але перша, як мати, серед мов лиш ти є, ти велична і проста, ти стара і вічна нова, ти могутня рідна мова, мова пісні колискова, мова матері уста.